Ми раді зустріти щодня жінок вагітних у нашому відділенні пологовому лікарні Святого Мартина. Ми очікуємо на прихід великої кількості вагітних жінок, оскільки ми маємо всі на сьогодні умови, щоб могти допомогти вагітним жінкам народити здорову дитину і щасливо піти з дитиною додому. Кожна вагітна жінка, яка може відчути якісь незначні переймоподібні болі внизу живота або відходження навколоплідних вод, повинна звернутися в пологове відділення на приймальний покій. В приймальному відділенні проводиться огляд черговим лікарем, акушер-гінекологом вагітної, діагностується початок пологів і вагітна жінка супроводжується до пологової зали. Кожна пологова зала в нашому відділенні є індивідуальна, в якій знаходиться кожна жінка окремо. В неї, звичайно, може бути присутній партнер. Індивідуально партнера жінка вибирає собі самостійно. Це може бути мама, може бути чоловік, може бути близька людина. Та людина, яка зможе допомогти і підтримати цю вагітну в такий непростий і досить складний час. В індивідуальному родзалі вагітна жінка проводить весь час свої пологи, які тривають зазвичай. В жінки вагітної вперше, ну, орієнтовно десять-п'ятнадцять годин – це максимум. В повторно родячої вагітної жінки це зазвичай три-п'ять годин. Протягом цього часу ми дозволяємо вагітній жінці проводити свій перебіг вагітності індивідуально за її бажанням, чи лежачи, чи ходячи, чи просто відпочиваючи собі, розмовляючи, слухаючи музику, чи на фітболі. Тобто, як зручно, яке положення зручне, так вагітна жінка і проводить свій час. Народивши, ми переводимо породіллю із її новонародженою дитиною вже в післяпологову палату. Післяпологові палати також є різних типів. Вони можуть бути і сімейного типу, і звичайні, які включають, тобто, можливо, присутність іще однієї-двох післяпологових жінок. На сьогоднішній день пологове відділення лікарні Святого Мартина має забезпечену повністю бригаду лікарів-акушер-гінекологів, лікарів-неонатологів, яких ми запрошуємо на пологи, і, звичайно, при потребі і анестезіологічну бригаду, бо є жінки, які на сьогодні можуть хотіти обезболення, епідуральну анестезію в пологах. Цю анестезію сьогодні лікарня Святого Мартина може дозволити за бажанням або чіткому розумінні перед пологами жінки, що вона хоче саме цю анестезію, ми можемо їй це допомогти, організувати і виконати. Хотілося б побажати кожній вагітній жінці народити добре, народити здорову Дитину, піти щасливою додому. І, звичайно, від себе хочеться сказати, що лікарі пологового відділення лікарні Святого Мартина готові щоденно двадцять чотири години на добу виконувати свою роботу і робити її якісно, правильно, чесно, так, щоб всі були задоволені.